І ось дивіться пояснення умови розподілу електричної енергії споживачам, що таке відключення електроустановки.
Ви можете просто сказати, з чим ви не погоджуєтесь?
Дивіться, відключення електроустановки, що вкратце спрямовано на знеструмлення електроустановки. Яка норма закону, коли відключають квартиру? Я не знаю такої, наприклад.
Що зараз вас цікавить конкретно?
Дивіться попередження.
Ви маєте на увазі, ви щось не, ну, з чимось не погоджуєтесь те, що вказано в попередженні, чи що?
Ні, тут все правильно сказано, але дивіться, в людини відключили вже більше ніж півроку світло в квартирі.
Не, за квартиру мы хотим узнать. Именно в квартире. Обрезали под корень. Мой личный провод.
Розумієте?
Покази передаються.
Мой личный провод обрезали под корень, понимаете, не электроустановку, а именно мой.
Да, а мало, якщо є попередження на відключення електроустановки, то має тоді бути відключення.
Коли відключили?
В марте вроде. Март 3-го.
27-е, перед войной что-то там, да?
3.03. 3.03 отключили.
Ще только війна началась, да?
Я оце теж нічого не бачу.
Так.
Ні, це дивіться, ні, це з іншої адреси.
Сергієва Ольга Петрівна? А, ну так ви ж те саме.
Ми спілкуємось, ні, дивіться, да.
Ви мені сказали адресу, я вам же ж,
Ні, ми з вами спілкуємось з приводу цього, да?
А, ви мені дали один, сказали іншу адресу.
Да, а це інша адреса, це по факту вже відключення, я просто вас хотіла,
87 20. А, ну це за цією адресою, тут ще відключення не відбувалось, мабуть. Або якщо відбувалося, то вчора, сьогодні.
дивіться, хто цим займається.
Ну, у нас не відображається поки що інформація, важко вам сказати.
Ну, я розумію,
Ладно, давайте, в
Да,
Давайте пока.
принципі, да, в принципі, що вас
я.
Мы
цікавить?
давайте поки що, да.
хотели просто услышать, по какому норме закона выключается именно квартира.
Да.
Вот.
Яка норма закону, коли відключається помешкання?
Именно квартира по закону.
Тим більше, дивіться, у мене відповідь від Енергозбут є. Чим вони займаються? Я запросила договори, які заключаються між головою ОСББ і нами, але ми про це нічого не знаємо. Це голова ОСББ від себе заключає договори на три особи. Тобто ми там йдемо як суб'єкти господарювання. Тобто ми, оказується, займаємося господарською. Це такий договір, я можу його надати. Мені на що відповіли, дивіться, Енергозбут. За результатами розгляду вашого звернення повідомляємо наступне. Товариство «Полтаваенергозбут» здійснює постачання електроенергії до багатоквартирного житлового будинку за адресою, ну, адреса вказана для, слухайте, ця, що ми зараз розглядаємо, да.
Ну, адреса ця. 87 квартира 27.
Для забезпечення технічних цілей освітлення східців на підставі укладеного договору про постачання електричної енергії постачальникам універсальних послуг із ОСББ 47, тобто не з нами. Далі. При цьому, враховуючи ну, там посилання на 505 Цивільного кодексу порядку діяльності Полтава Теплоенергозбут, пов'язані з комерційною таємницею та конфіденційною інформацією, затверджений наказом, там наказ є, якщо можу дати, відсутні правові підстави у наданні інформації, що випливає із виконання правочину договору та копію самого договору. Тобто я запросила копію договору, Бачите, таємниця. Додатково повідомляю, що
Копія договору якого?
Ну,
номер договору.
Ні, я якого договору, я не зрозуміла.
копія договору,
Ну, договір був за вам сказати, який договір?
Да, який договір ви запитували, щось не дуже.
ну, який заключили ОСББ 47.
Щас, щас.
А хто ви, вибачте?
Да, можна.
Хто ви?
Я тоже по цьому питанню прийшла.
Ні, вона просто з іншого дому, да? Я з 87-го по 63-го,
А ви знімаєте?
Да, мы снимаем для себя.
да. Да.
Для себя?
Исключительно, да.
Так а ми не надаємо дозвіл на знімання.
Это для себя, не для общего обозрения.
А підстави?
Тому що ми не хочемо, щоб нас знімали
Ну,
Так а ви
на робочому.
извините, если бы я пришла к вам домой, вы бы мне запретили, так как вы на рабочем
посадові особи, ви не можете хотіть чи не хотіть.
Маю. У
месте,
Ви на роботі.
кожного є це право. У кожного є
Ні, ні.
вы на рабочем
це право. Дивіться, давайте
У
месте, и мы...
так, якщо у вас є такі питання, у нас тут юристів немає, у нас є юристи в Полтаві, в головному офісі.
вас є обов'язки. Да. Да.
Давайте ви зберете запит надаємо
Не, вы отмазки пишете и все.
і направите туди.
Вы же не
Або
Ну,
отвечаете.
до нас принесете в скриньку.
дивіться, добре, добре, добре.
Отак. Тому що я, якщо чесно, не дуже розумію зараз питання.
Ну, дивіться, ви ж бачите, що таємниця. Ви знаєте, ну, якщо ви юрист, ви ж маєте, якщо нам не повідомлено умови договору, да, ми маємо обслуговувати ці особові рахунки, з якими ми, ну, не заключали жодного договору. А це зробила председатель, да, яка цивільно неправоздатна особа.
Дивіться, з приводу председателя я взагалі нічого не розумію. У нас особовий рахунок на Сергієву Ольгу Петрівну. От з нею ми повинні спілкуватися.
Хто така Ольга Петрівна?
Хто це взагалі?
Хто така Ольга Петрівна? Чий це ми особовий рахунок
Це наш
Так, от
відкрили?
особовий.
Ваш.
Ну як це наш?
починається з цього.
Це особовий рахунок ОСББ, ж правильно?
Ні, квартира 27, 87, будинок Герой Маріуполя, Сергієва Ольга Петрівна. Ми маємо спілкуватися з Сергієвою Ольгою Петрівною.
Да.
Або якщо з нею щось трапилось, то тоді з правонаступниками чи як. Давайте почнемо.
Я дочка її. І що?
Давайте тоді, будь ласка, ваші документи, щоб ми зрозуміли, хто, що і як. І взагалі довіреність від Ольги Петрівни на вас. Отак.
Да вы что?
В смысле доверенность?
А доверенность ваша не надо вообще? Почему у меня выключили?
Яка доверенность?
Вы можете сказать норму закона?
Ви що?
У нас особовий рахунок, у
У вас не суд, чтоб доверенность. Ну.
нас особовий рахунок на Сергієву.
А ви що, суд? І що?
Ми установа Полтава.
Да вы бред говорите, вы юрист.
Подождіть, кому належить цей особовий рахунок?
Я вам тільки що сказала.
Кому він належить?
Декілька разів.
Кому?
Декілька разів на Сергієву Ольгу Петрівну.
Він належить ОСББ, юридичній особі.
Ні. Ні.
Да.
А чому ми не маємо доступу? Хто нараховує?
Чего мы не имеем доступа к нему?
Хто нараховує?
Можна пройти, будь ласка.
Хто нараховує за цим особовим рахунком?
У 2009 році.
Ну, 5.10.2009 року договір про користування електричною енергією було укладено Сергієвою Ольгою Петрівною. От з нею і треба спілкуватися.
Який договір?
Про користування електричною енергією.
Де він?
Він
Мы у него запрашиваем, вы его не даете.
Де?
Складайте запит, направляйте, будемо розбиратися, тому що це дуже важливо.
Мене цікавить, ні, мене цікавить, нас попереджено про, я вам сказала, да, про відключення електроустановки.
Про відключення, так. Да.
Мене цікавить, яким чином вона буде відключена, тому що сплачувати ніхто не буде за борги ОСББ, юридичної особи.
А чому ви вирішили, що це борги ОСББ?
Яка відповідає сама своїм майном.
Тому що особовий рахунок належить ОСББ і на балансі у них як юридичній особі.
Яким чином він належить ОСББ? А чому він юридично? Ну, якщо б це ви...
В смислі?
Як це, що він юридичний?
Зачекайте,
Згідно реєстру, згідно реєстру.
зачекайте, особовий рахунок ОСББ належить до освітлення, яке там, ну, в підвалах, там, наприклад, ну, я не знаю, там в під'їзді.
Я ж вам читала.
В під'їзді. Ми з вами спілкуємося
Ви конкретно за
Енергозбут.
з
квартиру.
Я вам відповідь про енергозбут читала, що вони східці освічують.
приводом. Давайте так. Знаєте, ви розумієте, ви ж прийшли і розумієте, що ви прийшли до фахівців, які займаються оплатами, нарахуваннями.
Це ж енергозбут.
Якщо у вас питання такі от такого, ну, будь
Про відключення в нас питання.
Добре, давайте так.
ласка, пишіть, пишіть, це ваше право, ми ж нічого не маємо тут саме.
Давайте ми зараз забуваємо про всі. Ми напишемо, це не проблема. Ні, подождите, ви мені надайте норму закона, де відключаються квартири,
Ми тільки
Да, пожалуйста, ви юрист, надайте.
пожалуйста. Це, да, надайте мені, будь ласка.
юристи
Складайте запит, ми вам в письмовому вигляді.
Ні, я вам надала норму закону, де відключається лише електроустановка.
Нічого ви мені не надали. Ви тільки зачитували щось.
Ще раз показую.
Постійно щось зачитуєте, постійно щось
Будь ласочка,
Закон я вам
розказуєте, що щось подали.
Витяг з закону.
показала який?
будь ласочка, якщо ви хочете якусь відповідь, пишіть запит, будь
Я вам показала який закон? Я вам надала.
Вже
Це закон, це не
ласка.
десятий раз вам сказали.
я.
Це не вона придумала.
Я не поняла. Ми з вами спілкуємося, якщо ви юрист, то ми спілкуємося по закону.
Ми вам кажемо, юристи,
Усний запит ніхто не
При чому це? Ви отримали
Усний
забороняє.
попередження.
запит,
Ви отримали
Усний запит
усний запит.
попередження.
відповість.
Там вся інформація по
30 днів
Я не отримувала
відключенню.
ждати ми не будемо.
попередження.
Ви ж тільки що
Уже скільки можна ждати этих запитів?
Отримувала фізична особа.
І хто це фізична особа?
Це назва особового рахунку ОСББ. Фізична особа – це не людина, щоб ви хотіли знати. 91 стаття Цивільного кодексу. Прочитайте, будь ласка.
Направляйте запит і будемо відповідати.
Ні, ви мені скажіть норму. Скажіть норму.
Ми з вами поспілкувалися вже.
Скажіть, її нема?
Ні, ми не вирішили по суті питання.
Її нема. Скажіть норму, будь ласка.
Ми не вирішили питання по суті. Куди ви виходите?
А що ви тікаєте? Нам з візитом прийти чи як?
будь ласка, будь ласка, приходьте з візитом, якщо бажаєте. Вам надали, вам сказали, що робити.
Оце юрист, ні хрена не знає, за що вона деньги получає.
Якщо ви, вона не, я вам сказала, це не юрист. Вона вам відповіла, юристи наші всі знаходяться в Полтаві.
Вона норму закону не надала.
Це просто фахівець.
Фахівець що?
Будь ласочка, я вас дуже прошу, якщо ви бажаєте отримати всі ці питання, питання до юристів. Да, я вам кажу, я
Де
Хорошо,
в Полтаві.
юристи у вас?
подождите, а на якій підставі ви займаєте?
Що нам їхати в Полтаву предлагають?
Будь ласка, напишіть запит і принесіть його або зареєструйте, або в скринічку.
Подождите. Добре, ми це зробимо. Це не питання, на якій підставі ви займаєте ці здання, які належать громаді.
Це будь ласочка.
Що ви робите? Підключаєте від світла?
А не філія.
Ще раз за такі питання, на такі питання відповіді я ну, як я вам буду такі відповіді давати?
Що ви робите? А як же ж дозвонитися до
І ви більше, ніж я, розумієте, що ви зараз запитуєте, ви питаєте такі питання, ви розумієте,
От дивіться, ви нам предлагаєте писати сюди запити, да?
Ні, ну подивіться.
ну,
И которые опять получится то же самое, що і на тех запитах.
За це. А скільки людині без світла сидіти?
Ви напишете «комерційна таємниця».
Це від людини залежить. Якщо людина сплатить борги, оплати за підключення, їй підключення.
Борги за що? За кого? За які договори?
За те, що вона використала електричну енергію. Де у нас написано, що людина повинна безкоштовно?
Та вона не використовується.
Як не використовується?
Потому що вона не використовується.
З бюджета сплачуються енергоносії, 55 стаття Бюджетного кодексу.
Будь ласочка, ні, ні. Ви що, ви скажіть, будь ласка, ви що сплачуєте за кожного споживача, який мешкає в цьому будинку?
З бюджета сплачується.
Ви сплачуєте за кожного споживача, який мешкає в цьому будинку?
А навіщо мені сплачувати за
А як ви сплачуєте, що тільки за одного?
Ви за бюджет щось чули?
Ну добре, скажіть, будь ласка, ви зараз звернулися до нас, да?
Ви за бюджет чули щось? Так.
Ви назвали мені адресу Героя Маріуполя, 87, квартира 27, да?
Так, я назвала вам норму.
Сергієва Ольга Петрівна.
Да. Так.
Я не знаю, вона, ви не, ну, не кажете, де вона, що вона. Ладно. Хто користується електроенергією за цією адресою? Тут мешкають люди?
Конечно.
Вони мешкають. Вони користуються електроенергією?
Конечно. Конечно, користуються.
Це жила квартира.
Вони повинні розраховуватись за спожиту електричну енергію?
Електроенергія належить громадянам України.
Ну все, я вас розумію. Я що таке так само, будь ласка, я все, на ті питання, які я можу вам відповісти, я, ну, якщо ви їх будете задавати, я вам не розповім.
І вона сплачується на рівні бюджету. Открой бюджетний кодекс
А стосовно
Мені
55 стаття.
квартири?
не потрібно, я не юрист, і я на ці питання відповідати не буду.
Ні, ні, ви щось стверджуєте своє, яке безпідставне, а я вам покажу по закону.
Правильно, я вам ще раз кажу, добре, якщо ви, мені не потрібно це показувати.
Вам потрібно, тому що ви стверджуєте протилежне мені.
Будь ласочка,
Ви стверджуєте протилежне.
у нас є юристи, спілкуйтесь з ними в
Де ваші юристи?
Де вони?
Де вони? А що ви тоді тут робите?
Полтаві. Я вам, якщо ви мені будете надавати питання на ті, які я можу вам відповісти, я вам відповім.
А з ким ми можемо поспілкуватися тут взагалі?
Яке ви маєте право до нашого майна взагалі встановлювати свої щотчики і розводити господарську діяльність, яка заборонена законом?
Будь ласочка, є керівники, є, якщо ви бажаєте такі питання задавати, задавайте їх, будь ласка, там, де вам нададуть обґрунтовану відповідь.
Де?
Я не наважена вам розповідати, як
Нам вчора вже Москалик надавав відповідь.
ну, і добре.
Про вашу незаконну
Москалик надавав,
Ну
діяльність в тому числі, да.
да.
добре, будь ласочка, встановлюють лічильники, організація, яка називається
Ага.
Добре, ваша цивільна, у вас витяг є, на підставі яких установчих документів ви тут дієте?
Полтава Обленерго. Будь ласка, Будь ласка, будь ласочка, я вам більше ніякої інформації не можу надати.
Витяг у вас є?
На ті питання, які ви мені задаєте, я вам...
Ні, дивіться, якщо ми приходимо до вас, ви структура, яка себе позиціонує як державна, ні, да, надавачі послуг, чи хто ви там, да?
Надавачі послуг. Да, ну, не знаю, державне, не державне.
Ви маєте надати установчі ваші документи. Вони існують? Тому що в єдиному державному реєстрі я їх не побачила. Ви не маєте права на заключення жодного із договорів.
Немає, да.
Не маєте.
Цивільна неправоздатність
У вас немає права підпису.
Якщо ми не маємо на це права, будь ласка, я вам ще раз кажу, у нас керівники наші є.
А чого ви лізете до наших електропроводок?
Я нікуди не лізу.
Особових прав. Да, меня обрезали под
Електропроводок наших.
Наша організація взагалі, ми
корень, между прочим.
Хто нам ставить ці лічильники без нашого дозволу?
не приходимо. Полтава обленерго. Полтава
Насильно поставили.
Там теж юристів немає.
Будь ласка,
Там теж немає юристів.
у них юристи є.
Але енергозбут має свій проводок там.
Можете, будь ласка, ви питаєте, хто ви спитали, хто встановлює лічильники.
Да?
Я вам відповідаю, організація, яка встановлює лічильники, Полтава обленерго.
Добре, чому ви відключаєте людей від світла квартири?
Квартири.
Квартири, тому що якщо у людини є борг, їй надається попередження.
Норма закону.
Юристам запитують.
Ні,
Питання задавайте
Ну, тільки що ми
ні, ні.
юристам.
задавали, вона не відповідає.
Ви тільки що стверджували, ви відключаєте квартири. Норми закону ви не надаєте.
Будь ласка, будь ласка, ви, будь ласка, не повишайте на мене голос свій.
Це кримінальна відповідальність. Я не повишаю, ви ще норму закону не дали.
Не надо на мене тиснути, будь ласка.
Пошли в прокуратуру, спасибо.
Будь ласка, йдіть в
Идем, пошли.
Да.
прокуратуру. До побачення.